Зараз, коли за нашу увагу конкурує така велика кількість інтерактиву і відбувається справжнє змагання платформ, прищепити дитині любов до читання стало ще складніше, ніж колись. Але це робить дане завдання ще більш важливим, тому що читання – це особливий навик. Якщо ви глибше поцікавитесь цим питанням, ви знайдете багато в інтернеті різноманітних статей і відео про те, в чому перевага читання. Я не буду на цьому зупинятися, про це вже сказано було достатньо до мене. Але, на мою думку, основна перевага читання саме в тому, що для дитини це можливість розвивати навик створювати власні світи, можливість розвивати фантазію, тому що, як би то не було, відео, мультик, телевізор, вони дають готову картинку, а читання – це можливість створювати її у власній уяві. Там задіються зовсім інші механізми і зовсім інші ділянки мозку. І це насправді дуже круто. І в той же час книжка, вона не є інтерактивна, тому вона програє там планшету, смартфону і телевізору. І відповідно завдання не просто навчити дитину читати, а прищепити їй любов до читання, воно може стати для батьків прям дуже складним. Але, як на мене, насправді ефективний спосіб тільки один – це читати самому. Читати так, щоб дитина бачила, читати багато і надавати пріоритет книжкам перед залипанням у смартфоні. Якщо ви самі не читаєте, то для чого це дитині? Якщо ви проводите весь свій вільний час, залипаючи в екрані смартфону, то яке ви взагалі маєте моральне право говорити дитині, що вона має робити інакше? Якщо весь ваш світогляд обмежений алгоритмами Тіктоку, то чому ви очікуєте, що ваша дитина буде поводити себе по-іншому? Ніякі обставини, переконання чи примус не працюють настільки ефективно, як працює особистий приклад. Але завжди потрібно розуміти, що працює це в обидві сторони. І особистий приклад, він далеко не завжди може бути позитивним. Навіть не задумуючись над цим, ви можете ставити саме негативний приклад. Насправді, як на мене, найкраще, що можуть дати батьки своїм дітям, це соціалізація, це прогулянки, це проведений разом час. Ніякими грошима і гуртками цього не заміниш однозначно. І якщо ці процеси ще вплести читання, то буде насправді дуже круто. Наприклад, я з сином щонеділі відвідую бібліотеку. Для нас це свого роду атракціон, тому що бібліотека класна, велика, там багато нових і яскравих книжок, там виділено окреме приміщення для дитячих розваг, є окремий читальний зал, є ігрові куточки, він там знайомиться з новими дітьми, він там знаходить цікаві для себе книжки, і він вже сам їх вибирає, він вже розуміє, чого він хоче. І це насправді дуже круто, тому що ми в прямому сенсі поєднали приємне з корисним. Мене записали в бібліотеку, коли мені було рівно сім років виповнилося. Я записав його в бібліотеку, коли йому навіть ще не було шести. І ми перетворили це на такий своєрідний спосіб проведення часу, який поєднує, так би мовити, приємне з корисним. Я і сам використовую оцей похід в бібліотеку для того, щоб виділити більше часу на читання, беру з собою книжку і, відповідно, тим самим показую той приклад, про який я говорю в цьому відео.
Якщо дитині не подобається одна книжка, підберіть для неї іншу. Якщо вона хоче більше картинок, окей. Якщо вона готова до того, щоб вже сприймати більше тексту, супер. От для того і потрібна бібліотека, що там є величезний вибір. Тому що коли я купляв книжки сам, по-перше, вони дуже дорогі, дитячі книжки. І по-друге, дитина проходить її буквально там, ну, за декілька днів, а деколи навіть за вечір. І все. Їй потрібно вже щось інше, вона хоче себе чимось зайняти. І в цьому плані сучасні бібліотеки – це прям топ. Хоча я впевнений, що дехто з вас навіть вже забув про існування таких закладів. І ще один важливий момент – це читайте разом. Читайте вдень, читайте перед сном. Читання разом з дитиною – це взагалі особливий процес, тому що вас тоді нічого не відволікає. Ви сконцентровані лише на цьому, ви знаходитеся поруч, сидите чи лежите. Можна обговорювати, додумувати, продовжувати, фантазувати історію. І це можливість просто приділити якісний час дитині, якого в сучасному світі так не вистачає нам всім, особливо дітям. І це такий от непередбачуваний, творчий, вільний, особливий процес, коли ви читаєте разом з дитиною, і задоволення це приносить як самій дитині, так і вам в тому числі. І можете бути певні, вона обов'язково буде про це пам'ятати, коли виросте.